Так, їду рядом і дивлюсь, ніби моє поле, моя пшениця, заїду гляну. Ну, плюс тут, що злакового бур'яна не дуже, де-не-де десь таке попадає, бо на багатьох полях повно, у мене в людей сівозміна хромає і, коротше, таке. Ну, тут пшениця не є така сама ідеальна, хлопці, чуть навіть рідкувата місцями, ну що маємо, то маємо. Е, дивлюсь, значить, що по фунгіциду. Нагадую, був по колосу чистий тебуконазол. Ну, в принципі, я задоволений. Держить, листя держить. Е, ще верхнє, нижнє вже починає підгорати. Тому що в родича пшениця сіяна в один день, я йому сіяв своїм насінням, там іржі повно вже є, і фузаріоза є. У мене тут немає. Ну, але колос великий, грубий є. Хоч чуть рідкувата, але колос налитий добре. Така пшеничка, вроді непогана, там побачимо. Звичайно, якби ще щось працював сильнішим, був ще кращий ефект. Саме основне — це пожива. Як нема поживи,